От вам і Житомир. Помили машину, бо була замазана така, знаєте, в село їздили по полях, по лісах. Доця поїхала додому, а сваха заскучала за дітками, гуляють, бачите? <laughs> Що, Данюшик? Вулиці, гуляємося? Завтра я раненько поїду до Ігора в лікарню. Буду говорити з лікарем, що там треба приписати, що там треба.
Іди сюди, там поскользнешся буде.
Посоветуватися, може, які вітаміни треба поколоть. Ну, там треба осторожно. Це я переживаю, що Ігора ж не можна капельниці йому вколи. Ну, травматик йому ж взагалі робиться таке, що ти розумієш, не приймає. Да, думаю, з врачихою поговорити, щоб я не знаю, ну чим же ж його треба, хоч, ну, може, які вітаміни чи що ще йому.
І що?
Йому раніше нікотинки кололи.
Поскользнешся. А скажи мені, це йому для групи треба чи просто для подлічення?
Ні, йому для цього подлічитися, то йому можна було не їхати. Ну, куди вже тягнути?
Ну, да.
Вже давно треба було. Діло в тому, що ти бачив, вона таблетка, що колоть його не можна.
А йому легше буде після цього, да? Як він...
А його не можна, ну він проситься. Нібито, розумієш, дитя знає, що лікарня ніби каже. Я от попадаю в лікарню і типу як внушення, що мені лучше.
Що йому легше буде.
Ну вже ж просив уже скільки. Ну щось може там про те ж поколють, якісь хоч уколи, не капельниці, хоч уколи.
Ну, да. Ти що, дзьорить хочеш?
Да.
А?
Да, делать хочу.
Що ти хочеш?
Делать.
А що там треба? Не знаю, що скаже.
Писать хочу.
А що?
Ну, а де ж бачила?
Ну, бо воно не видно.
Да, його геть не видно.
Подожди, як це що робить, Дань? Як це ти казав?
Іди будемо стрибати.
Так?
Да.
То куди мені стрибати? Даня, куди стрибати?
Бабушка, куди стрибать буде бабушка?
Еще бабушка.
Що?
Давай.
Еще. Да. Опа. Не, нам не сорвался туда уже.
<laughs> То воду чи куди нам стрибати?
Даня заскучав за своєю любимою
Воду.
Воду, давай воду.
бабушкою.
Де вода?
Тут.
Опа.
Нічого собі, ну це треба таке придумати, га?
Куди? Чекай, по воді. Давай сюди. Опа. Куди мені стрибати?
Еще
Бачи, бабушки стають, як дітки малі, а ти кажеш, хоч і ножки болять.
сюда, сюда, сюда.
Їде, нічого собі.
Я ніколи <laughs> я не бачила.
Бабушка спортсменка.
Ой.
Ніфіга собі.
Ото Марійка погнала. Молодчинка, слухайте. Вона вже їхала на велику, Нікітка?
Я не Да.
Їхала? На твоєму? Коли? Такий красавчик ти. Ай, сонечко.
Да.
За нього хочу виграти.
Де бабушка Маша?
Все виключаю.
Я подожди, диви, поїхала.
Зараз кружок зробить.
Ну, то їй треба велик, щоб вона не ходила, ноги болять, да їздила, бач.
Я шампанське п'ю.
Не обманюй, бо водичка. Каже, дітське шампанське п'ю. А, це він спомнив, як на день народження.
Да.
У Мілани на день народження.
У Мілани на день
Бач, яка молодчинка. Я навіть не думала, слухай. Ти знаєш, що тобі треба велик на роботу їздити.
Ну, наші вам ті маршрут.
Яка ти молодець, слухай.
Минут проїжджала скільки 15 кілометрів.
Яка ти молодець. А я думаю, чого так діти люблять на велику їздити?
Ну, як мама?
Да їдь, ну як це ти боїшся? Пограла. Поняв? Це ж я так їхала.
Крути, о, диви, да? Так.
А Іра їхала ще маленька, як була. Вона не є не це.
Боже, так класно їхати, що вообще.
А я бачу, ти так легенько їхала вже.
Так вкусно їхати, як шампанське.
А то вже обманщик шампанське. Водичку повилівав.
Як старий дід поїлива.
Що каже, як старий?
Ти що, як старий дід. Я ж колись як робила в магазині.
Скільки кілометрів?
15.
15 кілометрів їхала. Ай-яй-яй.
Всі.
Що там Данечка робить? Що кумарик за голову кусив?
Да.
Капець. <laughs> Каже, та.
Ну,
Молодець! Молодець! Синок маму навчив. Та диви, як.
скажи, класно.
Салфеточку дам. Добрий раночок, я в лікарню. Доця на роботу, Данечку в садик. В садочок, <laughs> кажу, садик. В садик. Да салфеточку? Чи в тебе є?
А?
В тебе є?
Да.
Бабушка,
Ми спішимо. Ой, Боже мой, Боже, поможи. Я тебе поведу в садик. Давай цьольки, зайчон.
Давай, Данька, пішли.
Сейчас з Богом. Не можна знімати, доць? На роботу всі їдуть. Бачите, движення.
О,
От так, не встигли.
да.
Я в лікарні. Всегда я улыбаюсь, бачите, як би мені не було. Не знаю, як вийде. Буду говорити з врачихою, щоб щось таке <clears throat> приписувала, не знаю. Те, що потрібно. Отак, щоб і не багато, і не мало. Позвонила тільки що Ігору. Ігор каже тільки що погано зовсім не мог заснути. Ну, щось йому вже сьогодні напишуть, я покупляю ліки. Ось таке я тут уже. З Богом. Ігор сидить, курить. Воно в синій футболці, бачите. Це я Ігора знімаю, не вас. Пошли, Ігор. Ми покупляли ліки. Що це так затарабаніло? Купили ліки поки. Зараз <clears throat> будемо пробувати колоться, бо капельниці травматик, то трохи страшновато. Побачить врачиха, побачить, що буде. А поки будуть уколи в попу і таблетки. Мене синочок вже проводить, да?
Да. Песня.
<laughs> Хотіла підказати, сам догадався. Я поїду, вже йому дали укольчики. Далі йому там будуть розказувати трошки, він потім буде вже й сам знати. Все буде добре. Я з водичкою, бо закашлююся. Що врачиха мені сказала, попробуй таблетки випити. Якщо ці таблетки не допоможуть, значить зовсім друге. Бо я кажу, що може це в мене кашель сильний від чогось. Тому що від алергії п'ю все і нічого не допомагає. Бачите, як іду і говорю, тому що стільки людей ходить багато, це взагалі. Знаєте, що треба десь мені піти. Добренько, я вже виключаюся, бо я трохи щось сказати, як сказати. Трохи не дуже щось я. Ну, на нервах, переживаю. Пошли, Ігор, сюди.
Що там переживати?
Переживаю і за тебе, за все, що, напевно, я тут побуду, а потім треба додому знову бігом їхати. Думаю, може, ягоди буду приймати, щоб мені хоч щось заробити. Ну, хочу, щоб ти підлікувався. Не ж бачиш, гроші украли. Нічого не зробиш. Все буде, Бог дасть так, що все буде добре. Я хочу, ну, я в туалет хочу. Пішла моя донечка, замовлення понесла. Забрала мене з лікарні. І замовлення вон забирають, бачите.
Трошки збільшила. А, не видно, не видно, не видно. Перевіряють. Не видно. Вон там. Моя красунечка чорненька стоїть. Бачите? Он в білій футболці. О! Так, прямо, бо люди подумають, що я її знімаю. От вона вже йде назад. Ми приїхали з донечкою на ходоги. Тут дуже добрі ходоги, шаурма тут, сосиска, лаваш тут, ну, таке. Картопля фрі, фанта, кава, спрайт, холодний чай, айран. Бачите, шаурма. Доставка є. При замовленні від 250 гривень доставка безкоштовна.
Ні, почекай, дай.
Ух ти! Оце то хот-доги. 50 гривень, такий ух.
Да, давай, подожди. Дай.
Дійсно, що хот-дог. Бачите, який опецок? Ух ти!
Сфоткайся.
Замовляйте, дивіться, які хот-доги.
Подожди, стой.
Я дійсно ще таких не бачила. 120 гривень, де такі маленькі ходоги. А це 50, дивись, який здоровенний. Ух!